сто п'ятий ювілей відзначила Надвірнянська просвіта. В урочистостях, які відбулися в історичному будинку просвіти у місті Надвірна, взяли участь голова Івано-Франківської обласної організації просвіти Степан Волковецький, голова Надвірнянської районної ради Василь Попович, Надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович, перший очільник Надвірнянського району часів незалежності Богдан Березицький та велика когорта шанованих людей Надвірнянщини.
дві тисячі тринадцятий рік по праву можна назвати роком відродження надвірнянської просвіти. Цей рік ознаменувався піднесеною діяльністю надвірнянських просвітян. Саме в цьому році міським осередком просвіти було зроблено чимало добрих справ, і це в великій мірі завдяки відданій праці голови надвірнянських просвітян Михайла Ноніка. На урочистостях з нагоди сто п'ятої річниці створення надвірнянської просвіти прибули шановані гості, представники влади, громадськості, духовенства. Голова обласної просвіти Степан Волковецький дав високу оцінку діяльності надвірнянських просвітян, вручив грамоти та зазначив, що надвірнянська просвіта робить поступ вперед.
Мені з кожним разом все більше приємно бути у вас у Надвірні, тому що я відчуваю, я розумію і е, переконуюся в тому, що у Надвірні появилася активно діюча просвіта, і я цьому надзвичайно радий.
У свою чергу голова Надвірнянської районної ради зауважив, що просвіта є скарбницею української культури та має величезний потенціал, який потрібно використовувати на благо суспільства.
Виникає питання, от задаємо ми самі собі, а чи є я українець тут, в Україні? Так, ми читаємо українські книжки, ми розмовляємо по-українськи, співаємо українські пісні. Але що ми зробили для того, щоб розширити оце наше українське? Щоб донести і до східної частини, центральної чи південної? Напевне, недостатньо. І мені здається, що в цьому якраз величезний потенціал просвіти, який треба використати. Ми зобов'язані це зробити.
Нагороджений просвітянською грамотою надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович запевнив, що у Надвірні робиться все можливе, щоб просвіта розвивалася.
Історія нашого міста тісно переплітається тими історичними подіями, які ще були в середині і в кінці дев'ятнадцятого століття. Недаремно Дар'я Дмитрівна згадала про будівлю, яка дійсно була придбана частину за кошти мешканців, частину за кошти духовенства, які дійсно тоді стояли біля витоків створення просвіти. Але якщо взяти в цілому, то, що наголосив Степан Васильович, просвітянський рух, який був актуальний тоді, який нараховував дуже багато читалень не тільки в межах міста, а в межах області, то сьогодні потрібно відновлювати.
Важко уявити собі просвіту без духовенства, і цього разу представники найбільших релігійних конфесій прийшли привітати та розділити радість свята з надвірнянськими просвітянами.
І привітати наше славне просвітянське товариство, якому на сьогоднішній день виповнюється сто п'ять років. Згадати тих двох священників, які особливо приклалися на початку двадцятого століття, отця Мандичевського і отця Гаврилюка, які були так само першими просвітянами, які були тими, хто провадив духовну просвіту у першій половині двадцятого століття.
І, власне, спонукою духовенства галицького було те, що вони хотіли бачити свій народ, хоча до певної міри обмежений, обмежений у можливостях просвіт, науки, обмежений у можливостях здобувати ті чи інші щаблі влади, вони розуміли, що все одно так залишати неможливо. І вони дбали про те, щоб у кожному великому місті було засновано ось таке товариство просвіта.
Свято вдалося, і вагомість святковому настрою додали успіхи, що супроводжують розвиток товариства за останній час. Голова надвірнянських просвітян Михайло Нонік всіх присутніх запевнив, що й надалі виправдовуватиме довір'я просвітян.
сто п'ять років іменно цього дня, двадцять дев'ятого вересня, коли була заснована офіційно перша просвіта в місті Надвірні. І наш осередок, який існує вже півроку, дещо зроблено, дещо не вдалося зробити. Але ми стараємося і завдяки такій спільній праці, допомозі один одного, я думаю, у нас все вийде.
Один з гостей свята звернувся до зібрання, пригадавши часи, як зароджувалась просвіта.
Як зароджувалася саме просвіта сто п'ять років назад. І ніхто не згадає сьогодні. Але ми можемо чітко сказати, що в той час зародилося саме тут громадянське суспільство, яке протягом цих усіх років і до сьогоднішнього дня робить свою невтомну роботу, яка спрямована на розбудову саме в Україні громадянського суспільства.
Сьогодні надвірнянська просвіта переживає золоті часи. Навколо просвіти гуртуються інші національно-патріотичні організації, які спільно працюють над вирішенням тих чи інших наболілих проблем. Окрім добрих слів, просвітяни та запрошені мали змогу поринути у вир української пісні та слова. Кожен виступ митців був неповторним і не залишив нікого без уваги. Всеволод Киселевський, Ігор Клюфінський, новини, телеканал РАІ.